Доброго усім дня! Запрошуємо вас на стадіон Буковина у Чернівцях, де, попри доволі ранній, як для футбольних матчів час, розпочинається передостанній вже поєдинок ігрового дня, а саме шостого туру другої ліги у групі А між командами Буковина два та Вінницькою Нивою. Бригада арбітрів сьогоднішнього матчі така. Познайомимося зі стартовими складами обох колективів. Розпочнемо традиційно із гостей, із Вінницької Ниви. Щодо складу Буковини, поки команди роблять ще одне передматчеве фото, Мирослав Липко, рефері з Івано-Франківська, дав свій свисток, який означає, що матч розпочався. Буковина в атаці. Писаренко отримує передачу. Простріл Писаренка, він заблокований. Петров на добивання. Тут Дубовик із м'ячем. Один із найгостріших футболістів Буковини у попередніх поєдинках, один із найбільш забивних. Вже два забитих м'ячі в активі Дубовика. Удар. Погорілий. Обігрується із Загрульком, але той у дотик не точно передачу віддає, хоча залишається з м'ячем вінничани. Власенко. Хороший пас на Чигура. Чигур відпасовує на Погорілого, можна пробивати, є удар, є перший забитий м'яч в нашому матчі на дев'ятій хвилині. Нападник вінничан, котрий сьогодні діє трішечки в відтяжці, з глибини, забиває у ворота Буковини два. Мова, звичайно ж, йде про Владислава Погорілого, про якого ми з вами говорили буквально дві хвилиночки тому. І підтверджує своє реноме доволі статусного футболіста, як для Вінницької Ниви, Владислав Погорілий. Ну і такий старт дозволяв команді Єфімова перебувати у верхній частині турнірної таблиці групи А другої ліги. Перед стартом туру жовто-чорні посідали п'яте місце. Тут в атаці Вінницька Нива. Орлов із м'ячем. Пасовий центр на Писаренка. Писаренко переведення на вільного ліворуч Дубовика виконує. Пробиває Дубовик і сейв. Пас на Борячука віддає Рябий. Євтіхов у центр занадто сильний пас віддає. І можна швиденько організовувати свою атаку буковинцям, але дещо не вистачає швидкості цій атаці. Подача Орлова. Лапко. Неточна передача. І є удар одразу по воротах. Віддає на Дашковця. Потрібно побільше швидкостей вмикати господарям. Поки що все дуже гарно, але потрібно загострювати якось ситуацію, і це виходить. Дивимось на повторі. Подача Орлова. І одного залишають Савіна захисники. Будній день.
Обідня пора, тому, безумовно, багато тих, хто хотіли б бути присутніми на цій зустрічі, не можуть прийти підтримати команду. Тут хороший пас на Погорілого проходить, і той зробить дубль у цьому матчі. На тридцятій хвилині відзначається у воротах Буковини два Владислав Погорілий. Дивимось на повторі. Передача Власенка. Не встигають, не встигають заблокувати цю передачу гравці Буковини два. Ну і тут претензій до Дмитра Погорілого, думаю, ні в кого немає. Знову Писаренко із м'ячем. Дашковець. Прізвище Дашковця, мабуть, найчастіше ми називали у першому таймі. Помиляється під час передачі центральної оборони з Буковини. Загорулько віддає пас праворуч. Удар по воротах і вище воріт цей удар. Вже два забиті м'ячі ми побачили у першій половині зустрічі. Ну і також були деякі паузи. Була перерва на водопій. Тому три хвилини – це, мабуть, об'єктивне рішення. Реагує заміною тренерський штаб на ситуацію на полі. Тим часом другий тайм розпочато. Щодо заміни у складі господарів, то Артем Іліка, футболіст, що виступатиме під шістдесятим номером, на полі з'являється. Змінює він Даніїла Савіна, котрий діяв у нападі. Подача одразу ж від Іліки, і ви бачите, на двадцятій секунді другого тайму один м'яч відквитала Буковина два. Повтор найцікавіших епізодів у другій половині зустрічі. Так Буковина забивала е, свій перший єдиний гол наразі. І записали на Гамолова, так, але бачимо, що це автогол. Залітав м'яч у ворота Вінницької Ниви від Гамолова. Саме на нього записують цей м'яч. Ось так, друзі, не дали навіть...
Не, я брала нам еще в начале.
Ох, друзі, який момент, який момент. Центр на Кайду. Той помиляється і може бути перспективна контратака у гостей. Мчить вперед Євтіхов, завдає пострілу по воротах Погорілого. Іліка додав швидкості на правому фланзі атаки Буковини два, хоча й не скаже, що Орлов був пасивним. Орлов не встигає на цю передачу. На одне очко менше у команди зі Стрия, ніж у чернівчан. В атаці Буковина. Писаренко пробиває. Цей удар заблоковано. Дашковцем зійшлися у верховому єдиноборстві.
Боротьба в центрі поля. Борячук. Закидання вперед. Хороше скидання на Погорілого. Погорілий отримує передачу, обігрує він Лєднєва. Пробиває Погорілий і хет-трик оформлює вісімдесят восьмий номер. Повтор. Прокидає м'яч повз Лєднєва. Погорілий пробиває і у дев'яточку летить м'яч після пострілу вісімдесят восьмого номера вінничан. У переважної більшості випадків поступаються буковинці вінничанам. Тут ще й передача не точна. Удар по воротах. Комбінують на власній половині поля вінничани. І таки виходять із оборони в атаку. Якимчук. Передача проходить на фланг на Загорулька. Загорулько пробиває лівою ногою. Президенту Вінницької Ниви. Цього разу не вдається відправити м'яча у сітку воріт. Подачу і залишають дев'ятого номера. Вибігає на оперативний простір Петрик. Віч-на-віч із голкіпером виходить дев'ятий номер Вінницької Ниви і відправляє четвертого м'яча у сітку воріт Буковини. Нападника. Це вже завершальна фаза атаки. Намагався Писаренко догнати свого опонента, але не вдалося. Виходить із воріт Погорілий і чіпляє він м'яча своїми руками, але ні, все-таки дає фінальний свисток рефері цього матчу Мирослав Липко. І саме цей свисток фіксує дуже невтішний для чернівчан рахунок на табло один чотири. Вінничани здобувають свою першу перемогу у поточному чемпіонаті.